Шановні друзі, добрий вечір, а точніше доброї ночі. Сталося дещо неймовірно, від чого в мене просто відпала челюсть. Я з годину назад дивилася TikTok, і мені попалося відео про нейромережі, які генерують пісні. А сьогодні в день, коли я була на кухні, ви, якщо підписані на Facebook, читали, що я вчора виставила спогад, і там була тема про те, що одного разу мені приснився сон, де я отримала якусь високу дуже нагороду. До мене приїхав представник якоїсь серйозної влади. Ну, хай там буде представник СБУ, вони не називалися уві сні, але це були круті мужики. І вони сказали: "Ми вас привезли нагородити, але ця нагорода ще має вступити в силу". І я пам'ятаю, як уві сні відкрила книжечку, там була медаль, і написано за що. І в нагороді було написано уві сні: за те, що Пентагон плакав, а Москва палала. І мені так врізалися ці слова, просто жесть. Ну, це такий якийсь незвичайний сон був. І сьогодні вдень я вранці щось проговорювала цю фразу, і до цих двох виразів я додала третій. Пентагон плакав, Москва палала, а Україна розцвітала. І ходила цілий день наспівувала. І тут мені в Тіктоці потрапляється відео, де дівчина каже, що нейромережі можуть генерувати аудіопісні. І я така: так, стопе, в мене є готовий приспів. <laughs> Я ж пригадала те, що я утром собі наспівала вранці. В общем, заходжу я на той сайт генерації, пишу: взривна рок-музика про перемогу України над російськими загарбниками і прописала приспів: Пентагон плакав, Москва палала, а Україна розцвітала. Вірніше, процвітала там було. І натискаю, типа, згенерувати, і думаю, ну, таке. І я пропоную вашій увазі цю пісню, яку згенерував за 10 секунд буквально штучний інтелект. Це неймовірно. Тобто у нас зараз є час між тим, як штучний інтелект поработить світ, і між тим, як почнеться війна роботів. Я знаю, що це буде. В нас є трохи часу для того, щоб насолодитися безневинними такими штучками від штучного інтелекту.
На сході сонце знову сяє, на горизонті світлий шлях, народ єдиний не згасає, тримаєм борг, несемо стяг, мов птиця фенікс з попелу, піднялась наша земля, і ворогам дадуть відплат, від нас не буде співчуття. Пентагон плакав, Москва палала, а Україна процвітала. Пентагон плакав.
Москва палала, Україна вільна повставала. Полями йдуть наші герої, зброя в руках для боротьби. В мороз і спеку маєм волю, міцніш від сталі наш дух. Вогонь не вбити, безвідмовний, лютий ворог спотикався, і незалежність ми здобули, крок за кроком ворог падав. Пентагон плакав, Москва палала, а Україна процвітала. Пентагон плакав, Москва палала, Україна вільна повставала. Мов птиця Фенікс з попелу піднялась наша земля, і ворогом дадуть відплат. Від нас не буде співчуття. Пентагон плакав, Москва палала, а Україна процвітала. Пентагон плакав, Москва палала, Україна вільна повставала. Полями йдуть наші герої, зброя в руках для боротьби. В мороз і спеку маєм волю, міцніш від сталі наш дух. Вогонь не вбитий, безвідмовний, лютий ворог спотикався, і незалежність ми здобули. Крок за кроком ворог падав. Пентагон плакав, Москва палала, а Україна процвітала, а Україна процвітала. Пентагон плакав, Москва палала, Україна вільна повставала. О!
Любі друзі, що я хочу додати, ця пісня може стати дуже, дуже легко українським наступним хітом. Тому знімайте відео під неї, робіть репости, розповсюджуйте, використовуйте це аудіо у своїх відосах, і вона по-любому залетить. Тут дуже крутезний приспів.